Всі провідні anti-age експерти кажуть, що нашу шкіру потрібно постійно зволожувати, щоб вона не була схильна до тих вікових порушень, які, на жаль, пов'язані із втратою вологи. Ділюся з вами секретом, що ось ця косметика є улюбленою косметикою anti-age експертів і навіть пластичних хірургів з провідних медичних центрів Південної Кореї, США та Європи. Ось такий набір по догляду за шкірою, в який входить очищуюча пінка, зволожуюча пресироватка тонік, яка зволожує, захищає і доглядає за вашою шкірою, а також концентрована гіалуронова кислота і ось такий прекрасний зволожуючий крем. Особливість космецевтики Histolab – це використання запатентованих пептидних комплексів і також екстрактів стовбурових клітин. І ця космецевтика, вона може вирішувати серйозні дерматологічні та естетичні проблеми. Я можу сказати, що використання засобів з набору інтенсивного зволоження від бренду Histolab буде зволожувати, відновлювати вашу шкіру, а це супер актуальне питання під час зими, коли наша шкіра просто потребує догляду, вона страждає від холоду та від подразнень.